Наразі ми дуже активно займаємося допомогою мобільним операторам для того, щоб допомогти їм підключити їх базові станції до наявних потужностей генерації, які є у нас в області. Тож просимо всіх доєднатися до цього процесу. Зараз працюємо з усіма громадами, щоб приєднати їх базові станції до генераторів всіх форм власності, державних, комунальних, гуманітарних, для того, щоб в умовах відсутності світла наші мешканці залишалися на зв'язку. Одночасно, вкотре я хочу закликати мешканців області, щоб під час відсутності електрики обмежити використання мобільного інтернету, наприклад, не переглядати відеоконтент. Саме це значно збільшує навантаження на спеціалізоване обладнання операторів, да, яке і так працює в умовах обмеженого електропостачання. А значить, це може впливати на якість дзвінків між абонентами, які намагаються дозвонитися до своїх рідних або викликати там екстрену допомогу. Нагадаю основні правила, як не втратити зв'язок та інтернет під час відключення електроенергії. Ну, по-перше, що треба зробити, це заздалегідь завантажити мапу пунктів незламності з Дії. Потім ви зможете використовувати її офлайн. Також, по-друге, хочу сказати, що треба приєднати вашого місцевого провайдера домашнього до двох енергонезалежних технологій, це XPON або GPON. І по-третє, ви використовуєте національний роумінг, якщо ваш мобільний оператор наразі недоступний. Ваш мобільний телефон має можливість автоматично переключатися між ними і таким чином завжди бути на зв'язку і давати вам інформацію. Всі ці докладні інструкції можна знайти на наших офіційних ресурсах обласної військової адміністрації і там завантажити і зробити всі необхідні кроки. Також хочу зазначити, що в нашій області триває дуже потужний великий проєкт під керівництвом голови. Ми зараз розширюємо перелік вільних WI-FI зон в нашій Дніпропетровській області. Є дашборд, на якому кожен мешканець області може побачити наявні зони, які є на сьогодні. На сьогодні у нас вже більше 2100 локацій є по території області. Всі вони працюють або в умовах відсутності електропостачання, або є такі, що працюють поки що і за наявності електропостачання. Але більш від 50% цих зон вже працюють за умови відсутності електропостачання. Кожен мешканець або гість нашого регіону може швидко та зручно знайти найближчу точку доступу до безкоштовного інтернету. Також хочу зазначити, що цю мапу можна завантажити собі на телефон і також в режимі офлайн дивитися, де є вільна WI-FI зона поруч з вами. Ми продовжуємо розширювати мережі WI-FI зон по всіх соціальних закладах інфраструктури. Наприклад, нещодавно ми завершили підключення всіх бібліотек області. Нам цьому допомогла Мінцифра, вони надали нам роутери, які ми передали бібліотекам. Таким чином, кожна бібліотека обладнана безоплатною зоною WI-FI для всіх тих, хто хоче приєднатися і скористуватися інтернетом. Також хочу зазначити, що із приємного на сьогодні ми повністю завершили переход до електронного документообігу у всіх 86 громадах області. Це дозволяє створити єдине сховище електронних документів, систематизувати їх, прискорити та впорядкувати діловодство в кожній громаді. Да? А ще треба не забувати, що це значною мірою Зменшить використання паперових носіїв всіх документів. Да, також фахівці громад будуть працювати більш ефективно, да, і більш швидко на обробку ваших запитів або документів. Хочемо зазначити, що також завершили підключення всіх громад області до геопорталу національної інфраструктури геопросторових даних. Це система, що має на собі можливість об'єднати всі картографічні дані будь-якого типу, да, це дані про землю, про воду, про ліси, про природні ресурси, інфраструктуру, комунікації. Мешканці області можуть отримати доступ до цієї інформації на національному, регіональному та місцевих рівнях. Наразі відбувається завантаження всіх цих даних громад в області на цей геопортал. На сьогодні в Дніпропетровській області у нас працюють в кожній громаді ЦНАПи, і таким чином наша мережа на сьогодні складає більше ніж 270 точок доступу до публічних послуг на території області. З них це 89 головних офісів, 23 філії, 152 віддалених робочих місця та не забувайте про 6 мобільних офісів, які також пересуваються територіями громад. З початку року ЦНАПами нашого регіону надали вже майже більше ніж 1,4 мільйона адміністративних послуг. Звично, що переважно більшість з них це послуги соціального характеру. Також протягом 2024 року ми активно займалися тим, аби зробити наші адміністративні послуги більш доступними. Так, у всіх старостинських округах ми плануємо відкрити віддалені робочі місця. На сьогодні у нас вже 26 старостинських округів мають такі місця, нові точки доступу людей до послуг ЦНАПів. 11 громад забезпечили своїх мешканців мобільними валізами. Вони були придбані або за рахунок міжнародних партнерів, або місцевим коштом. Крім того, у нас за рахунок обласної субвенції на правах співфінансування ми закупаємо ще додатково 20 мобільних кейсів для наших громад. І таким чином до кінця року ми плануємо підсилити наші громади. 14 громад з цих 20, 14 кейсів з цих 20 вже є в громадах, 6 до кінця року планується також поставити до громад. Продовжується користувати послугами наш унікальний сервіс «Я ветеран». Хочу нагадати, що він надається в усіх точках доступу до адміністративних послуг нашої області, а їх більше 270. Протягом 2024 року ветерани та члени їх родин отримали більше ніж 35 тисяч таких послуг, а ще більше 70 тисяч консультацій. Тож це показує великий попит на такий сервіс серед наших мешканців, серед ветеранів і їх родин. Велика увага у нас приділяється також впровадженню безбар'єрності в ЦНАПах, аби люди з інвалідністю могли безперешкодно користуватися усіма послугами, що надаються в центрах надання адміністративних послуг. Для цього ми встановлюємо кнопки виклику персоналу, спеціальні пандуси, підйомники, спеціалізовані термінали. Також у нас впроваджуються перекладачі жестової мови. Кожен ЦНАП у нас має планшет, на якому підключається спеціаліст, який допомагає таким людям. Хочемо нагадати, що на базі ЦНАПів у Дніпрі, Павлограді, Новомосковську, Покрові, Кривому Розі, Кам'янському, Синельникові та у місті Самар працюють центри рекрутингу української армії. Їх мета – надавати можливість людям знайти себе в силах оборони України, самим обрати собі ту чи іншу вакансію у військових частинах.